Юміла битва дуже люта битва, двобій із окупантом не вщухав. У той момент лунала десь молитва, Що Бог синочку сили дарував. Гримучі пики розсіляли гради, сам чорт із пекла злякано ревів. Летіли залпом вогняні снаряди, над головами зовсім юнаків. Струнки кровавої траві заливали, з обох боків здригалася земля. Тут наші хлопці разом гімн співали. У той бік матюки від москаля. Гриміла битва, як вона гриміла, вогонь палав, дим очі виїдав, а десь матуся слізного гомоніла, що Бог синочку сили дарував, а син в окопі, що й на побратиму, Хрестив по груді й очі закривав. Без тебе, брате, службу цю нестиму, а ти своє тобі ще відкародав. В димах ангели душі забирали, Несли до неба крила піка. Снесульні тіла внизу лежали, і проливалась кров'яна ріка. Криміло страшно, крові з ран ятрила. Весь рай небесний жаху заридав, Не спала мама, Господа молила, Щоб він синочку сили дарував.